Друзі, всім привіт із сонячного Єгипту. Я надіюсь, мене чути. Вітер мені не заважає розмовляти. В Єгипті продовжуються вихідні з приводу Аїду. Всі відпочивають, на вулицях спокійно, ніхто не бібікає, спокійно можна перейти дорожку. От таким Єгипет мені подобається. Зараз ми вийшли трошечки за Мурчиком е, подихати свіжим повітрям, погуляти. Вже чотири години вечора. Трошечки сонечко вже не так пече, як по дню, то ми скористалися такою можливістю. Йдемо гулять, вип'ємо трошечки, може, навіть якийсь і фрешик, orange juice, може навіть, то беремо вас з собою у нашу прогулянку. Людей у місті не так багато, тому що майже всі поїхали відпочивати на моря. Все, ми вже на своєму місці. Зараз будемо ліпити пасочки за Муркою. Вон він достає ескаватори, свої трактори, всі, що в нього є. Будемо гратися. Давай. Біп-біп. Біп-біп. О, колесо відпало. О, знову відпало. Біп-біп. О, що там? Колесо відпало. Oh my God. Oh my God. Оба. Oh my God. Оп. Давай, нагружаємо. О-о. Oh no. Біп. <laughs> О-о. Упсик. <laughs> Давай, нагружай. Біп, біп, біп. شكرا.
Bye bye.
Bye-bye.
Baby.
Куди ми прийшли, синок? За морозивом? Ice cream, да? Дядя сейчас нам даст ice cream. Say hi.
Ну все, ми вже трошечки погуляли, поїли морозива, зараз взяли сік собі. Фрешик, да, синок, у тебе який? Манго авокадо? Смачно? Yummy? Ммм, yummy! Все, тепер йдемо додому. Уже вдома Амурку закинула до бабусі з дідусем, тому що він захотів сам. А сама прийшла переодягатися, розбирати покупки, тому що ми через супермаркет пішли, як звичайно. І знаєте, що я замітила? Те, що я не встигаю за цінами в супермаркеті. Тому що е, розраховую на одну суму, що я витрачаю, а по факту у мене зовсім інше виходить. Причому я не беру ніяких лишніх собі е, позицій, що я на них не розраховую. А, Єгипет сходить з глузду трошечки. Розпаковку я робити не буду, тому що загалом беру стандартний набір продуктів, нічого такого нового не беру. А, ні, підождіть. Збрехала. Щас покажу. Ну що, ви готові? Дивіться, якого кавуна купила. Зараз з вами розріжемо його разом. Подивимося. Гарного я купила. Вага у нього п'ять кілограм і по грошам вийшов п'ятдесят шість фунтів. А ну ж, давайте його разом з вами розріжемо. Давайте на пополам. Не тріснув. Знаєте, чим пахне? Свіжоскосеною травою. Зеленою. О, бачите, який гарний. Ммм, і шкурка тоненька. А пахне. Бачите, моя суперсила вибирати смачні кавуни. <laughs> У мене сьогодні день з Моною. Хто не знає, Мона – це сестра мого єгипетського чоловіка. У них у сім'ї три синочка і лапочка-дочка. Давно ми з нею вже нікуди не ходили, а так як зараз вихідні з приводу Аїда, то підемо трошечки провітримося. Амурка буде з дідусем і бабусею, там будуть племінники ще, то їм не буде скучно. Ми десь на пару годинок поїдемо в торговий центр, вона там щось хоче собі купити. Я не знаю, чи куплю я собі щось там, а Амурчику подивлюся, тому що йому потрібні речі для садочка, якісь шорти, футболки побільше, тому що пригодяться. Зараз збираюся потихеньку і піду її забирати.
Ось, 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 ось прийшов. Кажи привіт. Кажи хай.
Хай.
<laughs> Все, збираю його сама і поїдемо. Все, ми вже приїхали в мол. Тут дуже багато людей. Ну, я надіюсь, що ми щось гарненьке сьогодні знайдемо. Да, Мона? Will buy something?
Yes.
Okay.
I hope.
<laughs> Так, дивіться, весь Каїр зібрався в молі. Вже прийшли з Моною у наш улюблений магазин. Зараз будемо щось міряти. Бачите, Мона вже щось там вибирає. Сукні гарні, модні, молодіжні, штанішки. Трошечки ми тут обламалися, тому що нічого такого путнього немає. Зараз тільки взяла собі пару футболочок, маєчок. Зараз мірну їх. І все, підемо далі. Ось така у нас дівчинка сьогодні в меню. Чекаю Мону. Вибирає сумочку собі. Вау, Мона.
I will put my phone.
<laughs> And go. Я вже хочу додому. Тому що, по-перше, немає нічого, тільки ото дарма ходимо. Мона шузи собі знайшла, купує. А мені ось такі шузи подобаються. Але вони такі дебелі, ним, ними можна вбити когось. Скільки вони? Півтори тисячі. Прикольні. Як вам? Пишіть. А Мона собі ось такі обрала. Гарні. Вона поки там оплачує. А я трошечки присяду. О, бачите, прям на фоні трусілей чоловічих. Все, ми вже нашопінгувалися, нічого не купили. А мурки, правда, взяли футболку і шорти, і все. Взяли каву і їдемо додому. Трошечки пробзділися. Оля плаче.